Привіт, малята! Пропоную вам зайти сьогодні до зайчика в гості і подивитись його розпорядок дня. Зайчик сонячний у ліжко зазирає зранку нишком, закликає братців за роботу браться. Тож сіренький потягнувся, сонцю радо усміхнувся. От годинник каже дзень, щоб бадьорим будь весь день. Треба з ліжка підніматись і зарядкою займатись. Друзі, а ви виконуєте зарядку вранці? Думаю, що так. Зайченя бігцем в комору, моркву там несли з надвору. Та сказала мама ні, рушничок ось на тобі. Зубки чисти, вмивайся, потім швидко одягайся. Дітки, а ви вмиваєтеся зранку? Чистите зубки, щоб вони були чисті? Молодці! А тоді вже до сніданку попоїсти треба зранку. Смачною кашею, салатом. Як з'їси, біжи гуляти. Малята, сніданок – це обов'язковий прийом їжі, і його пропускати не потрібно. О 10-й сірий зайчик взяв відро, лопату, м'ячик і до двору скік та скок, за м'ячем, що десь не втік, настрибався аж до втоми. Мама кличе вже додому. О 12-й як слід треба з'їсти весь обід. Потім обов'язково в ліжечко йди. Вдень солодкий сон завжди. Мама сина розбудила, 3 години вже пробило. Полуденок вже чекає, сік морквяний пити треба. Потім зайчик малював, моркву в книжці рахував і на прогулянку є час, доки день іще не згас. Тож мале скоріш у двері, погуляти до вечері. Ось і восьма, мисці пусто, лиш качанчик від капусти. Зайченя собі чим дужче з рушником побігло в душ. Мило лапки, хвостик, вушка, зайченятко чепорушко. 9 цокає якраз, вже читати книжку час. Казка тихо колисала, скоро вже малятко спало. Дивіться, як солодко спить наш зайчик. Давайте побажаємо йому тихої ночі. Ось ми й познайомились з розпорядком дня зайчика. Спочатку він з сонячним зайчиком прокидається, Вчасно робить зарядку, обов'язково вмивається та чистить зубки, снідає, потім грається у дворі, обідає та лягає відпочивати. Після денного сну зайчик наш малює, грається, вечеряє та готується до сну і потім лягає спати. Дітка, який у вас розпорядок дня? Розкажіть мені, будь ласка. Любі батьки, можете написати в нашій групі. До наступної зустрічі!